Привіт, вільні люди, привіт, дівчатка! Ну що, ми з вами добігли нарешті до кільця фриволіте. Але наголошую, що якщо ви ще не зрозуміли, що таке переворот вузла фриволіте, будь ласка, верніться на пару уроків назад і навчіться його робити, тому що інакше у вас знов нічого не вийде і ви будете розчаровані. Тож бо, ниточка намотана. Як я вже показувала, я намотую її рухом від себе. Спробуйте, можливо, вам буде зручніше якось інакше, але якщо ви хочете, щоб вона вам не заважала, щоб вона йшла отако від вас, намотуйте від себе. Тепер беремо вільний кончик нитки, затискаємо нитку між великим і вказівним пальцем. Отак намотуємо її на ліву ручку, тримаємо, бачите, дві ниточки, отак намотала. Цю ниточку також розміщую між вказівним та великим пальцем. Приблизно спускаємо з човника сантиметрів 20 нитки і робимо отакий рух під ниточку. Бачите? Давайте ще раз покажу. Ниточка намотана на човник, іде від нас, захватуємо її долонькою і отак піднімаємо. Човник тримаємо вказівним та великим пальцями. Далі. Пам'ятаємо, що прямий вузол оплітає ведучу нитку знизу вверх, а зворотній вузол зверху вниз. Робимо прямий. Проводимо човник у кільце, над кільцем. Далі будемо робити переворот вузла. Опускаємо натяг на ниточці, то що зліва. Ниточку, що йде від човника, натягуємо. Гоп, вузлик перевернувся. Все. Підводимо його до початку плетіння. Це є перший прямий вузол фриволіте. Робимо зворотній. Човник кладемо на ведучу нитку, проводимо отако. Бачите, вона йде між човником і пальцем. Причому нічого я спеціально не розтискаю, просто вільно, нічого не затискуючи, тримаю човник і виводимо назад з кільця. Ліву ручку ослабили, праву натягнули, вузлик перевернувся. Є. Плетемо кільце. Наприклад, в моєму кільці буде 10 вузликів. Один вже є, плету другий, третій, четвертий, п'ятий. Перевіряйте, щоб оця ниточка у вас ходила під вузликами. Бачите, якщо я її потягну, вона фактично йде від човника. Ось для чого нам потрібно робити переворот. Так, у мене 5 вузликів. Робимо шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий і десятий. Ось наші вузлики. Тепер, щоб вам пояснити, що таке напівкільце, чесно кажучи, я у минулому російськомовному своєму курсі навіть не пояснювала, тому що напівкільце – це фактично те саме кільце, яке не закрите до кінця. Тобто, ось я закриваю кільце, просто тягну за цю ниточку, що йде від човника. І недозатягнуте кільце, ось, фактично це і є напівкільце. Ось воно. Діаметр може бути різний, можна зробити з напівкільця так само ланцюжок, і це буде або браслет, або чокер. Чесно кажучи, я ніколи не користувалась таким елементом, як самостійним елементом, хіба що ось на цей відрізок, на оцю ніжку, будемо казати так, хоча взагалі ніжка – це оця відстань між кільцем і наступним елементом. Хіба що ось сюди ви розмістите намистинки або бісер, або ще щось, тоді воно набуває якогось сенсу. Просто так напівкільце, ну я не знаю, <laughs> я б не розглядала його як самостійний елемент, оскільки це те саме кільце, як я вже сказала, просто не дозатягнуте. Отож, якщо ми тягнемо до кінця, це буде кільце фриволіте. Ось воно є, наш елементик. Дивіться, не перетягуйте сильно, але закривайте досить міцненько, щоб перший і останній вузлик плетіння з'єдналися. Все.